З вечора пригожого аж до ранку.
Добрий день! Сьогодні ми, вихованці гуртка, проведемо для вас екскурсію однією залою Нетішинський краєзнавчий музей. Тема екскурсії
Український тканий рушник.
Тканий рушник – символ української культури, духовне продовження вікових традицій, невидима нитка, що зв'язує нас і наших давніх пращурів. Рушник повсякчас використовувався в інтер'єрі. До свят хати прибирали гарними рушниками, де зображені червоним кольором візерунки. Вважалося, що стримані кольори в рушниках, наприклад, з невідбіленим льоном, це пісна тканина, тож рушниками з такої тканини прикрашали оселі під час посту. А от вже відбілений льон, яскраві червоні відтінки, ці кольори більше пасували до святкових днів.
Рушниками завішували картини, ікони, і бувало таке, що навіть вікна. Рушники бувають святкові, весільні, обрядові і навіть кілкові. Рушниками накривали діжки, переносили їжу і упаковували подарунки.
У духовному житті українців тканий рушник виконував сакрально-ритуальну функцію, яка формувалася на основі предківського вчення про всесвіт і закони буття в ньому.
Як працював ткацький верстак, на якому ткали рушники?
Натискали на одну з підніжок, розсували вгору та вниз ремізки, які в свою чергу розсували нитки основи. Через нього майстер просував човник, проклавши утік, його ущільнювали, прибиваючи бердом ляди. Потім натискали на другу підніжку, знову переміщали ремізки, міняючи парні і непарні нитки основи, і повторювали ті ж самі операції. Готове полотно поступово намотували на нижній вал.
У вересні я підготувала пошукову дослідницьку роботу, у якій дізналася, що моя прапрабабуся Аня Голуб виткала рушник. І мій дідусь прапрадід подарував їй верстак на зароблені гроші в Америці, в Нью-Йорку. Цей рушник досягав 2 метри. На його одна нитка йшла 2 метри і 9 метрів. Цей рушник є в мене до цього часу. Він виглядає не таким, як раніше, але він дає нам велику славу. Я дізналася те, що рушник вимагає дуже багато часу для його вироблення.
Дуже сподобалось твоє дослідження, Олю. Пригадалась пісня про рушник.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі
Дякую за увагу!
і рушник вишиваний на щастя.